Радиотеатр представляет Вечерняя сказка на Латвийском радио четыре. Сегодня мы слушаем народную сказку на украинском языке.
Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа та барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженемо ми цього барана і цапа, а то за ними і ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Йдуть та йдуть. А посеред поля лежить вовча голова. От баран, дужий та несмітливий, а цап смітливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і кинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, а то вовки вже кашу варять. А, здорові молодці. Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран вже давно злякався. Цап і роздумувався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як звідсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й з голови збудеш. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Тут один вовк і починає. Славна, братці, компанія, й каша гарно кипить, та нічим долить. Піду-ка я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати, гадати, як би й самі звідтіля драти дати. Є, вражий син, пішов та сидить, а нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку.
Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, та як їх прижену, і як побіг, та й тот рад, що втік. То тоді цап до барана каже: Ох, нумо, брате, скоріше хватись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли. А ті вже добре справлялись, уже з куреня убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і нашли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх. А баран несміливий, нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунатовому вовкові. Ти старший та й ворожи. Як нам їх добувати? Як ліг вовк догори ногами і наче ворожити. А баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та й на вовка. Цап сміливий не став міркувати і як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закрутились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь. Та й живуть.
Сказку читала Лаура Вилцане. Доброго вечера и до новой встречи в понедельник.